Привіт усім! Я рада, що ви завітали на канал Сад наодинці зі мною і буду вдячна за підтримку україномовного контенту. Перед вами орхідея Pink sunset girl, рожева дівчинка на заході сонця. Просто естетична насолода, коли дивишся на цю чудову орхідею. Яскраві та насичені кольори на білих з венозними прожилками пелюстках створюють візуально привабливе зображення. Ось момент, коли я знімала на заході сонця. Я її купувала в розмірі два і п'ять, квітує вона по сорту, повна мутація, кущик гілкується, квіти п'ять сантиметрів. Орхідея дуже ніжна, ці білі пелюстки з вишневою венозністю настільки гарно дивляться, а ця конопатість – це взагалі шедевр. Дивишся на неї ніби на картину. Ну дуже, дуже гарна орхідейка. Які ж зусилля я прикладаю, щоб моя орхідея почала квітувати? У мене є своя методика, яка випробувана мною на практиці безпосередньо на своїх орхідеях. Правильний полив орхідей відіграє одну з важливих функцій при догляді за квітами. Я орхідеї поливаю раз в тиждень, виймаю прозорий горщик з кашпо і занурюю орхідею в миску з водою приблизно до середини горщика. І щоб орхідея активно нарощувала коріння, листя, я додаю в ємкість з водою препарат аш бі сто один, який є стопроцентним органічним продуктом. Одну краплю розчиняю в одній літрі води температурою тридцять-тридцять п'ять градусів. Орхідея знаходиться в розчині приблизно двадцять-тридцять хвилин. Крім того, я застосовую через полив бурштинову кислоту, яка надає стимулюючу дію на всю рослину, сприяє щедрому і тривалому квітуванню. Перед вами орхідея в розмірі один і сім. Вона не тільки ростить нові листя і коріння, але й випустила цвітонос. Так що орхідеї навіть в такому розмірі можуть при правильному догляді квітувати.
Два місяці тому я замовила орхідею. Мені моя маленька помічниця Єлизавета допомагає розпакувати посилку. Як завжди, дівчатка гарно пакують рослини, тому кому потрібно, можу скинути посилання на інстаграм-сторінку магазину. Я переважно там замовляю орхідеї підлітки, мені подобається, в якому стані вони приходять. Рослини досить міцні, легко потім адаптуються до моїх умов. Ліза вам покаже, яку саме орхідею я вибрала. Прийшла вона з квітоносом. Орхідея Bronz Maiden. Первинний гібрид phalaenopsis Шилеріани і Мані Блек. Від шилеріани ця орхідея взяла рожевий колір, а форму від орхідеї Мані Блек. Невеликі за розміром квіти, вузькі пелюстки. Квітує рясно, оскільки її батьками є найбільш багатоквіткові орхідеї. Дуже гарне листя з сріблястим відтінком. Ну і, звичайно, квітка теж гарна. Я відразу вирішила пересадити, і щоб звільнити від моху, не пошкодити коріння, я замочила в розчин аш бі сто один е, на тридцять хвилин. Потім звільнила від моху, промила коріння і посадила в підготовлену ґрунтосуміш, добавляла дренаж, орхіату, кору з мікоризою, сераміз, добриво осмокот, мох спагмос. І лишилося лише зачекати, коли орхідея буде квітувати. Але не сталося, як гадалося. При черговому поливі я цвітонос зламала. І, думаю, прийдеться чекати ще рік-два. Але весна зробила свою справу, і орхідея відкрила нові бруньки. І все ж таки я надіюсь, що ми з вами побачимо квітування цієї гарної орхідейки. Я рада, що ви були сьогодні зі мною. Дякую всім за вподобайки, за підписку на мій канал. Бережіть себе, любі українці. До нових зустрічей!